Тоді. Добрий вечір. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і вже більше ніж 20 років розповідаю українцям, як їм бути фінансово забезпеченими. І сьогодні ми поговоримо про гроші. Раніше в Радянському Союзі було соромно бути багатою людиною. А зараз ті люди, які вміють заробляти кошти, визивають у нас довіру. І взагалі нам цікава дуже інформація про те, як навчитися заробляти кошти, як створити собі достатньо капіталу на все життя. Книжка нам пише і вчать нас в університеті, що гроші мають такі функції. Функція обігу, міра вартості, платежу, світових грошей і накопичення. Це складна інформація, довго про неї думати. Я хочу вам сьогодні розказати трошки простіше. Давайте спочатку розглянемо гроші як міру оцінки взагалі наших зусиль, як нас оцінює ринок, як робітників. І нас оцінюють за допомогою зарплати. І зарплату ми можемо отримувати як погодинну або відрядну. Погодинна зарплата – це робота найчастіше в офісі чи виконання якихось обов'язків. І нас запрошують на роботу, і ми вже знаємо, яка буде зарплата, тому що є тарифікаційні сітки. І для того, щоб отримати зарплату більше, що необхідно робити? Треба зрозуміти, де платять більше, і підвищити свою кваліфікацію, навчитись цій спеціальності. Відрядна оплата. Ну тут взагалі найчастіше вона залежить більше від фізичної праці. Тут уже або це роботи сільськогосподарські, там збирання врожаю, полуниці, яблук, або видобуток вугілля. Відрядна робота, чим більше ви зробите, тим більше отримаєте. Але тут пастка в тому, що не завжди наші фізичні сили можуть нам завжди слугувати. І тому необхідно розуміти завжди, що можливість підвищення зарплати буде за рахунок прокачки своїх розумових здібностей. І також зараз дуже багато можливостей додаткового джерела заробітку онлайн. Тому не пропускайте цю інформацію і завжди шукайте шляхи, як ви можете збільшити свою зарплату. Цікаво переглянути, які найвищі зарплати: IT, вищий менеджмент, консалтинг, маркетинг, бухгалтерія і управлінський облік. Найменші зарплати отримують такі спеціальності, як вахтери, бібліотекари, і, на жаль, у них зарплата десь 9 тисяч гривень. Середня зарплата по областям також можна розглянути, по Києву, звісно, вище, далі Одеса, Львівська область, а Рівенська найменша. Щоб збільшити свій рівень доходу, можна перейти в сектор підприємців. Відповідно до квадранту Роберта Кіосакі ми розглянемо, що робітники – це люди, які ходять на роботу, наймані працівники. І у них мала зарплата і майже немає часу. Підприємці вже мають більше грошей, але часу також нема, тому що найчастіше підприємці вже працюють самі на себе і 24 години 365 днів в сутки. Як можна підвищити гроші підприємців? Це навчитися дублювати свій бізнес, розвивати мережі. Це так само, наприклад, як відкрити декілька кав'ярень. Або якщо ви майстер чогось, то ви можете навчити інших вашій спеціальності, професії, відкрити декілька точок і будете вже отримувати більше доходів. І також необхідно зрозуміти, що не завжди точно ви зможете отримувати прибуток, тому що це ризикова вже діяльність, ви берете на себе відповідальність і, на жаль, під час війни закрилось 39% приватних підприємців, але вони сподіваються, що відновлять свою роботу. Топ-5 напрямів бізнесу, які працюють. Роздрібна торгівля, сфера послуг, консультування, IT та виробництво товарів. Також зрозуміло, що багато ФОПів, фізичних осіб-підприємців, закривається. І чому це відбувається? Різні критерії. Основне, треба розуміти, який є ринок, чи велика конкуренція, чи є платоспроможний попит у ваших покупців. Тому що якщо виникають якісь економічні труднощі, то треба розуміти, що люди будуть користуватися лише предметами першого вжитку. Ми розглянули з вами спочатку гроші як дохід, тепер давайте розглянемо гроші як витрати. Насправді нам же ж не просто подобаються купюри, як вони є, як вони там шелестять. Нам цікаво, що ми можемо за ці кошти купити. І цікаво розглянути, яка ж структура витрат українців. По статистичним даним, за 2024 рік більш ніж 40% українців витрачають на їжу. Майже 10% комунальні, транспорт, здоров'я. І хочу звернути вашу увагу, що 4% алкоголь і майже 4% сигарети. Наші люди витрачають не на користь свого здоров'я. І, на жаль, відпочинок і культура менше, ніж 4%, а про освіту взагалі ми не говоримо – 1,3%. І також цікаво це розглянути тим, що насправді так визначається середній клас. Визначається по країні, яка кількість, структура, відсоток середнього класу. І, до прикладу, в Америці на їжу витрачають лише 6,7% своїх витрат. А ми знаходимося поряд з такими країнами, як Камбоджа, Уганда, Камерун, Казахстан, Узбекистан, Ангола. Чому це відбувається? Ну, можливо, у нас і ціни великі. А можливо, люди у нас не вміють правильно розподіляти поки зараз свій бюджет, тому що насправді у нас багато зараз продуктів, і люди витрачають багато на це коштів. Як ще можна розглянути середній клас? Це купівля автомобілів. І також, по даним статистики, на 24 рік 50% взагалі не мають автомобіля, інші мають один, а 10% мають два або більше. І також можна розглянути купівлю автомобілів. Бачимо, що під час війни зменшилось. Для чого я це все розказую? Щоб завжди у людей включалися логічне мислення, як взагалі можна зрозуміти, де і як заробляти кошти. І по автомобілям також цікава інформація, що в європейських країнах на 1000 жителів приходиться 761 автомобіль, а у нас на 2020 рік 192. Дивна статистика, але я таке знайшла. Сама приємна функція коштів, яку ми зараз розберемо, це здатність коштів розмножуватися. І в цьому випадку головне їм не заважати. Треба їх покласти в надійне місце, де вони самі будуть розмножуватись і збільшуватись наш капітал. І нам єдине, що треба зрозуміти про надійність і гарантії, знайти достатній відсоток зростання, зрозуміти, на який термін ми будемо робити вклад, зрозуміти законність джерела інвестування і розібратися в оподаткуванні. Тому що часто може так бути, що нам пропонують великі відсотки, а це незаконно, і потім оподаткування може бути дуже велике. Тому в сукупності всі ці фактори дадуть нам можливість створити дійсно класний капітал. І куди можна інвестувати в 2025 році? Акції, копі-трейдинг, ПАМ, рахунки довірчого управління – це складні теми, стосуються фондового ринку. Криптовалюта також багато хто знає, банківські депозити, облігації, інвестиції в дорогоцінні метали, накопичувальні рахунки, інвестиційне страхування життя, нерухомість комерційна, приватна і стартапи або будь-який бізнес. І я глянула, що зараз дуже доречно стартапи по енергетиці, тому що відключали у нас світло, так? Тому ця сфера діяльності дуже розвинулась. Про акції. Треба бути дуже уважним. Багато розказують акції, акції, акції. У нас в Україні фондовий ринок майже ліг. І те, що пропонують брати участь то це в 500 акцій світових. Можна в цьому розібратися. Єдине, що треба зрозуміти, що там може бути як плюс, так і мінус. І краще в довготривалій перспективі. Про криптовалюту. Дуже шаленими темпами розвивається цей ринок, але насправді майже 60% криптовалют, які з'явилися з 2014 року, не змогли утриматись на ринку. Є додаткові механізми працювати з криптовалютою. Там, як я знаю, там, наприклад, майнінг – це виробляти якби ці монети, але для цього необхідно витрати на обладнання та електроенергію. Тому як хайповий проект це можна розглянути, але треба розуміти, що також ми можемо або додати в грошах, або втратити. Тому це ризиковий інструмент. Банківські депозити. Це вже знайомий для всіх українців інструмент. В принципі, він спокійний, якщо не буде банкротств банків. Раніше було у нас близько 165 банків, зараз їх залишилось не більше 100, деякі з них державні, близько 10, близько 20 з іноземним капіталом і всі інші такі невеличкі банки. Треба розуміти, що банк був учасником фонду гарантування вкладів. І на даний час фонд наче 200 тисяч гривень, це під час війни, а взагалі наче пропонують уже 500 тисяч гривень. Тобто, якщо ви хочете зібрати 4 мільйони, то треба в 20 банках відкрити рахунок. І система оподаткування. Оподатковується щомісяця. Получається, відсотки, які вам зросли за цей місяць, оподатковуються 18 плюс військовий збір. Ну, а в валюті зараз пропонують 0,01%, тому облігації. Насправді це один із самих надійних способів інвестування. Дійсно, самий надійний і наче там нема оподаткування. Але як купляти ці облігації, через що? Наче я дивилася, що через якісь банки можна, але сама не пробувала, але знаю, що пишуть, що дійсно це мінімальні ризики і там фіксована дохідність. От вам просто вказують, що облігації терміном 12 місяців і облікова ставка там чи дохідність 14% річних. І от єдине, що залежить від економічної ситуації в Україні. Дорогоцінні метали. Також більшість розказує, що це цікавий спосіб інвестування. Єдине, що я цікавилась, як взагалі купити ці метали, також через банк, далі їх вже десь треба зберігати, і за зберігання треба платити кошти. Для людей, у кого багато грошей, можна розглядати цей інструмент, тому що взагалі купівля йде там від 1 кілограму. Тому для тих, у кого багато грошей, можна розглянути цей інструмент. Інвестиційне страхування життя. Самий надійний спосіб створення капіталу і додатково є система фінансового захисту і родини, і здоров'я. Єдине, що в джерелах пишуть, що недоліком є тривалість дії договору, а я насправді вам сьогодні покажу, що це саме є перевагою. І дивіться, якщо у вас є можливість покласти, до прикладу, 100 тисяч гривень однією сумою, і за 30 років у вас з'явиться 3 мільйона гривень. Отак працюють відсотки. Уявіть собі, ви поклали лише 100 тисяч гривень, отримаєте 3 мільйони. Тому що відсотки зростають на відсотки, це саме складний відсоток і не знімається ніякий податок. Якщо таких коштів нема, то можна сформувати собі таке ж надійне джерело капіталу, відкладаючи 10 тисяч гривень, і також 30 років ми також отримаємо десь 3 мільйони гривень. Але в цьому випадку ми вже власних коштів поклали туди 300 тисяч гривень. Тому оце саме є секретом взагалі європейських країн. І нам також треба до цього йти і не боятися довготривалих інвестицій. Саме є можливість молодим українцям про це розповісти. Наразі це те, що я хотіла сьогодні вам повідомити, таку нову інформацію.